Вартість лікування одного пацієнта починається із 120 тисяч гривень.
Треба відмітити, що ми одні з перших на Україні зробили свою програму. І ми, завдяки якій ми проліковуємо останні 2 роки по 23-27 хворих на Закарпатті із цими недугами.
Однак медики стверджують, яка б програма не була прийнята, всіх хворих забезпечити безкоштовним лікуванням гепатитів неможливо. Адже щороку кількість людей, що потребують терапії, зростає. Гаряча дискусія навколо цієї проблеми розгорнулась під час засідання Асоціації інфекціоністів області.
Ведеться моніторинг, в тому числі і громадський, тобто депутатами Закарпатської обласної ради, ну, в першу чергу і профільного комітету з питань охорони здоров'я, і інших громадських організацій. Він ведеться. І, звичайно, серед питань, які задаються, між іншим, конкретно задаються, чому з Ужгорода найбільше хворих.
Медики говорили, що ужгородці мають більше можливостей натиснути на владу, ніж мешканці інших районів краю. Адже у боротьбі за власне здоров'я використовують всі можливі методи – від скарг шантажу до погроз та щоденних візитів до обласного медзакладу. Влада обласного центру, на жаль, не поспішає дослухатися до проблем своїх хворих громадян, яких на сьогодні, за словами міського інфекціоніста, 154 чоловіки.
Ми звернулися до міського голови, а також ця програма була затверджена, в якій є прописано на дезінфекційні засоби, на вакцинацію і на лікування. Але ця сума по бюджетному асигнуванню є мізерно малою. І тому це питання ми будемо знову ж таки піднімати перед новим міським головою.
Разом з тим, інфекціоністи переконували колег, що залякувати хворих, яким поставлено діагноз гепатит С, не варто. Адже за умови відповідного медичного супровіду людина роками може жити. Є інші медикаментозні схеми лікування, якими можна суттєво поліпшити стан пацієнта.
Тот хворий, у якого мінімальна активність гепатита, якщо він потрапляє до вас, то чому ви йому не назначите традиційну протокольну лікувальну схему, ну, скажімо, гепатопротекторами, далі берлітіоном, далі селеном, ферментами звичайними? Повірте мені, ви його навіть і підготуєте, він краще піддається.
Однак найдієвішим методом, який забезпечує повне одужання 70% хворих, залишається дороговартісне лікування, фінансовий вантаж якого під силу взяти тільки державі. Наразі ж залишається сподіватись на активність громади, яка підніматиме це питання на регіональних рівнях, і кожен район області внесе свою частку у лікування своїх мешканців.